Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми знімаємо нашу розпаковку, да, яку ми купляли.
Сьогодні ми знімаємо розпаковку з магазину. Ми купляли.
Дуже класні речі там.
Да, ми ну, так, так суваємося. Зараз я вас настрою.
Давайте, стройте, стройте. Е, у нас просто дуже мало процентів.
Так, так що знімаємо тут все быстро.
Дуже швидко і розказуємо.
Так.
Е, так, буде оцей ось прапор в самому кінці.
Що? Да, того що.
Так, перше у нас отакі ножнички.
Дай мені.
Розкривайте. Ні, не так.
Блін, не лякай мене.
Бумажку витяг.
А, во.
Та ні.
Та добре.
Та оце тянеш просто зверху, воно спеціально виєм, виступ є. <laughs> Отакі ножнички.
Да, для них я така зас... А ну да я.
Отакі.
Вона, вони, ми отак оберіжемо це. Вони отак у нас лежатимуть.
Е, тепер отакі прищепочки. Давайте розріжемо.
Можна, ні, не розрізаємо.
Розріжаємо.
Куда?
Я пробувала, не витягується.
А воно не витягує.
Ми будемо чікати, чікати.
Ай, блін. Ти поки друге покажи.
<laughs>
Ти друге покажи.
Е, так, тоді у нас такий є прапор. Відкриваю. Тут є така зацепочка. Відкриваю. Бачите, тут щось є сам прапор. Такий.
Ще не вмерла. О, так.
І покажіть, покажіть, і така присосочка. Це щоб робити такий глаз.
Пососочка.
Такий тріп.
Да, ну вообще оно так. Оно у нас буде.
Да, воно там вставляється і присосочка.
Підождіть. Сося. Та все, я от... дай я показую, ладно.
Отак. Е,
Присоси Сосю. Так, все, я відкрила і не розрізала. Так, і зараз покажу вам види прищепок, які тут є види. Зараз я їх понаходжу види.
дивіться, як воно запихається, ну воно на відео кажеться, що легко, а на самом деле воно не легко.
Ну, дуже сложно. Дивіться, отака синя прищепочка за носа хліб. Далі, отака прищепочка. Отакий, коротше, отакий, отаке.
О, я запхнула!
А ну дай, не, не дай.
Та ні, ти не випихай, я його півчаса запихала, а зараз випхну.
Мені кажеться, мене так його запхнуло.
Та тха... все так.
Надо було отак боком, воно отак, отак і воно отак должно висіти.
Ну не так дуже висить.
Я з...
Воно, воно должно стояти, яке боку.
Воно.
Поля, воно нормально стоїть і воно разниці нема, як ти його втикнула. Конечно, воно так не приліпиться.
А ну зараз.
Так, дивіться, такі прищепочки Поля відкрила.
Блін, тепер я опять відкриваю.
Чого?
Так ти ж тільки що показувала.
Так я тільки одне відкрила.
Прапор.
Ти од... і ножниці відкрила, і оце.
Ти два відкрила.
І оце ти відкрила, я показую отакі дві, отакі прищепочки.
Я, я тобі допомогла. Так я вже показала. Давайте я, потім ти.
Да, давай. Такий, кстати, от прищепочок, такий класний значок.
Блін, зачем я це робила?
Так, отака раз. Так.
Ні, не треба всі виймати. Один магнітик показала і нормально. Покажи просто, які вони в коробочці.
Такі до зелененький, синенький, красненький, жовтенький.
Да, і отакий от синенький був. Е.
О, прапор України!
Так. Тоді, тоді, давайте покажемо оцей такий великий прапор України.
А стоп, і ще отакі.
Е,
Це я принесла.
Це е, Поля купила.
Да, ой, купила.
Так, відкриваю прапор.
Давай.
Відкрили. Тепер е, давайте е, прогортаємо.
Два рази ми покажемо. Зараз я вам.
Дивіться, який прапор, прапор, прапор здоровий.
Давай, давай, вставай, покажемо.
Так. Прапор дуже здоровий.
Підожди, от. Ого, який він великий.
Бачите, він здоровий такий. Прапор. Ой, ззаді щось причепилося. Дивіться, який прапор класний, пра...
Який прапор самий більший.
класний прапор.
І правда, він дуже великий.
Да, ми будемо все фоткатися.
І не тільки.
Да. Е, ну, може, він там у нас буде на День України висіть. Просто на один день.
Не, не так. Ну, не факт, що він взагалі висітиме.
Да.
Бо знаючи нас. А, ми на кожне...
Ну, нам маленького хватить в кухню.
Ну, ми на кожне свято будемо цей.
І не за кожне, у нас.
Будемо торти готувати.
Е... Ну да.
На кожне свято.
На свято і це все. Поля прищепочки треба складати.
Так ти.
Сумочку. Такі прищепочки в класі. І ще от них отакі, ну, отака етикеточка.
Гарні.
Класна дуже. Тут е, щось написано по-англійськи, але ми, е, ми ще англійську мову не вивчили, да?
Що я якось склала? Да, я учу англійську мову.
Я теж учу.
Мені вчителька сказала, що я дуже молодець.
Я тоже.
Мені по реалу казала.
Я тоже. Казала. І ножнички. Конечно, Поля чуть тут коробочку не розламала.
Вероніка, нічого страшного тут.
Поля, і вообще воно от тут от так береться, запихається.
Хорошо.
І відпихається, а не відкривати, не ламати.
Хорошо. Хорошо.
Так, раз, два. І все. Так, ну це ззаді там не, не важно, що там показує.
Все, я вот так запакувала. Конечно, не, не так само, ну, ми вам показали, а запакувати.
Ну, головне, як запакували. Так, все.
Так, це сюди.
Так, ні, не відкривай, я його півчаса запхала.
Красоточку знімай. Не півчаса.
Я подивилася, як ти його запихала, я там щось.
Ми тільки п'ять і сорок з чим-то минут.
Е, ну, коротше, такий прапор.
Дай мені, я хочу.
Помахай, помахай перед камерою, щоб знали, що ми українці. Тільки той зверху підтяни, зверху, зверху.
Да.
Кстати, настоящий, і почти як настоящий. Дивіться, там навіть золота така пімпочка є.
Да, це оцей.
Ні, покажи пімпочку, пімпочку золоту, це саме багате. <laughs> Щоб знали, що ми не з якоїсь там сім'ї, не з якоїсь там сім'ї.
Ну, ну.
Та одійди ж ти! Не з якоїсь там сім'ї, а з багатої.
Поля, ти сама запихаєш.
Я зараз запихаю.
Я не буду запихати. І паличку дивись, не переламай.
Блін, ну. Дивіться, можна отак перевернути. Ну, типу, оце витягнути і перевернути, можна отак вішати, і воно буде клас. Тільки у нас нема куди вішати, ну ладно.
Воно не стоятиме. Воно просто так буде перевалюватися.
Ну, не факт, що.
І воно не буде боком висіти, воно должно стояти на столі. Воно буде на столі стояти. Або ще на якійсь там е, рівній поверхності.
Ну, може, і не на столі, бо ми на столі готові.
Ні, ми з боку, самого боку буде стояти цей прапор, щоб його не загадити.
Мгм. То ладно, зараз крутим. Крутим, крутим. І скоро вже прощатимемося.
Да.
Ну і відосики ще один, думаю, сьогодні.
Ну, у нас, э, кстати, з праздником вас.
Не кстати, а до речі.
Сьогодні у нас вербна опять неділя. Е, так, е, ти пів е, Русі зву вчора русила, поки вербу знімали, так що не е, тренди.
До речі, з праздником. Так сьогодні ж у нас праздник.
Так е, просто е, з святом вас. З вербної неділі.
Ну да.
Та воно не ліпиться.
Я завяжу.
У-у-у.
На, подерж отак. Так, отак.
Давай.
І внизу держи.
Та чики-пуки все буде. Тим більше, ти його більше скручуєш, то що воно потім буде кручене.
Красне.
Ти його розпрямити хочеш якось чи ні?
Нічого, даси, я випрямлю дома. Підемо на обід. Я його розглажу тобі. Ні, ну оце отаким. На отаких будуть щось висіти. Ну, тільки у нас нема на чому висіти, ну ладно.
Е, тут аж прапор буде на столі більш всього, що висіть. Ну, стоять, а не висіть, а стоять. Ну, ладно, давайте прощатися, а то розпаковка кончена.
Да, я трішки приблизила.
Так, давай.
Ой, шуточка. Всім пока-пока.
І пока, пока.